Ось які я готую у себе в літній кухні чудесний салат із кабачків. Рецепт я розповім. Е, що три кілограми кабачків з трьома морквинками і часником заливаються сиропом. Розповім, як його зробити соусом сацибелі. Години вони стояли у мене в кастрюльках. Зараз я їх розсипала і залила тим сиропом, який був, по баночках, і вони готові у мене до стерилізації. А одна порція, там вийшло дев'ять банок, тут чомусь вісім. Ну, не так ідеально зважувала, напевно. От, або десь більше розмістила баночки, десь менше, вже стерилізується. Скоро вже я тут зварюсь <laughs> в цій літній кухні разом з цими кабачками, але ж смакота надзвичайна. Тож, розповім рецепт. На три кілограми кабачків дати три морквини. Кабачки краще жовтенькі або краще кружечками, якщо є дуже маленькі. У мене де кружечками, де половинками, де четвертинками, там, де була товща е, частинка кабачка. Так, тоді все розмістила у посудини, зробила сироп. На одну порцію, на ці три кілограми у нас іде. Значить, два стакани, дві склянки іде, дві склянки цукру, одна склянка оцту, дві столові ложки солі і одна склянка оцту. Ось так. Це все закипає. І коли вже закипіло, я додаю банку соуса сацибелі. Я беру не кетчуп, я беру соус, чималу банку. Хоча, напевно, хоча можна брати і кетчуп, але я вже звикла ось таким чином його робити. Тоді заливаю підготовлені кабачки з морквою. Морква потерта на таку чималу терку. Заливаю цим соусом, додаю сто грам часнику. І все це має стояти годину. А потім кип'ятитися має також годину. Ну, прекрасний салат, я його дуже люблю. В принципі, він рекомендується робити з жовтих кабачків. Щось у мене так багато жовтих не знайшлось. І ось вони в мене там різні. Різнокольорові, ролі не грає, я так думаю. Но жовті я люблю більше, вони дійсно солодкі. Ось такі. Ну що, ось чотири баночки. Оці, що тут попереду, це вже я постерилізувала в одній посудині, закрутила.
От, оце ті на задньому фоні, то я накрила кришечками ті, що я тільки що показувала, чекають свої черги. П'ять баночок ще стерилізуються в іншій посудині, ці вже, як я сказала, закручені. Ну що, перевертаю, укутую, нехай охолоджують ці баночки і так далі. Ідемо до наступних. А ці, як я кажу, чекають, дивіться, які красиві. Ці ось так виглядають якось. Ну, салат дуже смачний. Всім роздаю рецепт завжди, всі його хвалять, роблять і кажуть, що він дуже смачнючий. Отже, я ось іще п'ять баночок з першої партії вже закрутила. Зараз знову їх перевертаю, накриваю, ставлю на охолоджуватись. Ну, ось одні вже в мене і в роботі із другої партії, а це ось три, що зараз я поставлю. Отже, дуже рекомендую вам також приготувати такий салатик. От, дійсно дуже смачний. Тільки от е, дві порції на шість кілограм, ну, не знаю, якому мені дуже складно. Я завжди робила по одній, а це сьогодні так відважилась, тому що кабачки були <laughs> зразу на дві порції. Але більше так не хочу. А, в принципі, я цей рік уже і не буду цей салат робити. З мене вистачить. Вийшло у мене сімнадцять баночок, помила я двадцять. От, на всякий випадок, завжди вісімнадцять виходило, щось я десь не вгадала. А, ну, дійсно, дуже смачний, раджу, рекомендую. Отже, до побачення. Якщо вам сподобалось відео, мій рецепт, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Можете натискувати на дзвіночок, щоб не пропустити нове, цікаве і, я думаю, завжди корисне відео.